Друзі, вітаю вас на нашому каналі Білі гриби. Грибочки, які впали вчора мені прямо майже на голову, бо я як побачила їх на базарі, вирішила, що я обов'язково маю з цією красою щось приготувати. Тому ось такі інстаграмні, майже інстаграмні, а чого майже? Є такі, гляньте, гляньте, які вони неймовірні, гарненькі. Немає сумніву, що це білий гриб. А, тому готуємо пиріг з куркою. Як завжди, я використовую філе стегна, червоне м'ясо курки і грибочки. Якщо е, вас не спіткало таке щастя, як мене, в принципі, можете використовувати печериці. Звичайно, це не буде так неймовірно смачно, як у мене, подивіться. Чистенькі, білюсінькі. З самих Карпат приїхали до мене на мою кухню. Тому терміново ось такими крупними, прям такими шматочками я їх наріжу, бо їх потрібно переробити. А що таке переробити? Це відварити. Тому я їх відварю і частину заморожу і буду використовувати далі. Подивіться, дивіться, яка краса. Нереально. Буду використовувати в супах або там, я не знаю, в печенні. Таке щастя. А іншу частину покажу, як приготуємо пиріг. Тому ось так нарізаємо, водичка вже в мене стоїть, закипить і будемо їх відварювати. Ай, грибочки підготувала, водичка закипає, відправляю їх сюди. Навіть цибулю кидати не буду, щоб перевірити. Бо, по-перше, купуйте тільки у перевірених постачальників своїх, і буде вам щастя. А я відварю десять-п'ятнадцять хвилиночок. Ой, хай прокиплять. А ми будемо робити наступний крок. Так, є грибочки. Все, грибочки папа. Залишаємо їх в спокої. А в мене, зверніть увагу, яка новенька дошка. Ось така дуже крута, професійна. Ой, я прям дуже задоволена таким придбанням. Цибулька, невеличкий кубик, пательня. Вімкнули, яйце тримаємо. Кубиком нарізали.
Так, ось таким невеличким для смаку. Не переживайте всі компоненти, напишу вам інгредієнти під відео. А поки я нарізаю цибульку, не забувайте поставити лайк, не забувайте там про дзвіночок і коментар, звичайно, підтримуйте український контент. Мені це буде приємно, а я ну, приготую ще багато всього смачненького, бо це мене надихає, особливо ваші коментарі. Пательня гріється, олійка, небагато. Відправляємо цибульку на пательню. Так, і переходимо до стегенець. Стегенця, як я вже вам говорила, філе стегна. Це неймовірно смачно, соковито, ну і корисно, тому що це насправді червоне м'ясо курки. Хто зі мною, той вже пам'ятає. Тому нарізаємо ось таким кубиком невеличким. Зроблю багато, бо в мене синочок дуже полюбляє просто, знаєте, таку підливку з грибами і е, з куркою. Тому і для пирога приготую, і для синочка, який скоро прийде зі школи. Йому потрібен обід. А це збалансоване харчування. Тільки не говоріть мені, будь ласка, що дітям не можна, йому вже одинадцять років, тому грибочки йому можна. А якщо у вас печериці, тим паче можна. Тому готуйте і з задоволенням смакуйте і насолоджуйтесь. Все, нарізаємо кубиком і смажимо з цибулькою. Цибулька почала вже золотавитися трішечки, тому додаємо філе стегна. Оп! І все разом готуємо. Так, трішки доготується і додамо спеції. Все, помішуйте, підсмажуйте майже до готовності. Грибочки, хай варяться, курочка смажиться, магія відбувається. Курочка смажиться. Грибочки. Прийшов час злити. Подивіться, аромат нереальний. Не переживайте, в мене тут є мисочка. Нікуди я бульйон не зливаю, лишаю. Хоча, ви знаєте, є думка, що так, що перший бульйон потрібно зливати, але він такий нереально крутий, що я його лишу.
І приготую грибну юшку обов'язково. А поки грибочки мої, до речі, ось такий у мене є прекрасний судочок скляний. О, хай тепер тут вистигають. Красунчики мої. Хай вистигають, а я почекаю, поки досмажиться курочка. Ну і ви також, але час пройде дуже швидко. Так, наберу стільки грибочків, а, скільки мені потрібно. Ходи сюди ложечка для пирога. І підріжу їх на більш дрібні шматочки, десь, щоб з курочкою були одного розміру. Якщо ви готуєте з печерицями, ну, то саме зробіть і наріжте печериці. Звичайно, цей крок з відваренням грибів у вас буде відсутній. Так, все, цього мені вистачить. Будемо нарізати. Так як вони гарячі, підемо ось таким шляхом. Ось так. Все, і як підсмажиться курочка, додамо грибочків. Грибочки прибираємо. Ще одна складова – твердий сир. Так, натираємо на терку, на таку крупну, для того, щоб у нас була, знаєте, така складова, яка об'єднає і гриби наші білі, або печериці, як у деяких, і курочку, філе стегна. Весь шматочок я натру, бо хочу. Ой, щоб це було надзвичайно смачно. Є? Так. Є, грибочки є, є. Тепер надаємо смаку нашій начинці. Гриби, як ви знаєте, коріандр. І також ви вже знаєте, що я люблю це все перетирати. Ой. Правда, вам вже чутно прямо через екран ноутбука чи телефона, чи де ви там дивитесь. Це дуже смачно. Є коріандр, є. Прям зразу його курочка тут вже випарила зайву вологу. Трішки додам мускатного горіха, бо гриби дуже полюбляють мускатний горіх і коріандр. Ну, це на мій погляд. Якщо ви не любите цю спецію, то, в принципі, можете не використовувати. Чебрець, бо курочка – це чебрець завжди. Так, листочки пообриваємо. Ой. Він у мене такий молоденький, що навіть Можна і ті палички, але добре, поприбираю, бо будете мене потім сварити в коментарях, що то за хазяйка. Бачите, слухаюсь вас. Тому палички поприбрала, листочки лишила. О, надзвичайно. Грибочки. Де тут у мене є лопатка? Так. І все разом підсмажимо. Ну і, звичайно, сіль, яку дамо трішки пізніше згодом. Ось така начинка в нас виходить. Ще, мабуть, три хвилинки посмажимо все разом. Вау, смакота! Все, вимикаємо. Пательню вимикаємо, духовку вмикаємо. двісті градусів, верх-низ конвекція, хай прогрівається. Так, начинка готова. Нереально смачно. Так, беремо тепер лист пергаменту, листкове тісто. Я вже його дістала з холодильника, з морозильника в холодильник, і воно дуже спокійненько собі дійшло кімнатної температури. Так, яка краса. Ага, склеїлось, але нічого. Ну, не хочеш, як хочеш, то ми тебе розкачаємо. Тоді перетримала, бо поки все тут шкварила, парила, бачите, і тісто перетрималось. Трішки притрусили борошном з одного боку, перевернули на інший гаджет і розкочуємо в довжину. Так, тут менше, а там, де подвійна, більше. Ось так. Ну, до однакової товщини. Так, так. Не дуже тонко, щоб витримав, витримало тісто нашу начинку. Ну, ось так прекрасно. Є. Так, тепер сир. Зробимо подушку таку з сиру. Хотіла перемішати начинку, але подумала, що трохи, трішки підемо іншим шляхом. Так, є. Так. Тепер начинка. Навіть гаряча, нічого страшного, викладайте. Це буде смачно. Так.
Є. Якщо у вас сир солоний, до речі, забула вам показати, як я солила, але пам'ятайте, я посолила. Так, то трішки менше солі використовуйте. Хочу так багато начинки. Так, все, це залишаю синочку, як я говорила. Так, і сир зверху. Ось так, ось так, ось так. Так, трішечки його притоплюйте. Так, є. Далі ось таку горку виклали і ножем надрізаємо, робимо ось такі надрізи, бо будемо з вами заплітати косу. Ну, десь по два сантиметри в мене виходить з одного боку, ось так, і з іншого. Так, досить зручно працювати вже на пергаменті, тому ось так. Нарізали, нарізали, нарізали. Бажано, щоб однакова кількість у вас була таких, я не знаю, завітків для коси з одного і з іншого боку. Тепер ось так склали і ось так, так завернули. І ось таким чином тепер робимо плетіння. Ось так підтягуємо, підтягуємо і накриваємо, підтягуємо і накриваємо. Якщо сир десь виглядає, нічого страшного, не переймайтесь. Ось так, ось таке плетіння. Два. Так, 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 так. І ось так підвернули. Ой, навіть згадала, як дітей, знаєте, своїх е, пелюшками то замотували. Я. Ось така краса вийшла. Можемо це все вже перекласти на деко. Оп! Не бійтесь, нічого не впаде. Не один пиріг не постраждає. Так, є. Склали яйце. Жовточок нам, в принципі, потрібен. Ось так, білок, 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 білок. Де тебе діть? Поки що сюди. Є. Так, жовточок є. Так, ось така кісточка наша, чи пензлик, пензлик наш. І ретельно промажемо. Так, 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 так. Нічого не пропускайте, так гарненько, гарненько замацькуйте. Є.
Кунжутик. Кунжутик для краси пиріжка. Ось так. В кого є чорний з білим, можете також використовувати. Але це вже так пахтить, що не передать вам словами. Все, хочу прям багато. Духовочка розігрілася. Відправляємо бай-бай наш пиріжечок. Зустрінемося за півгодинки. Оп! Подставочки такі під гаряче, щоб не зіпсувати свою новеньку дошку. Аромати. А, опа! Опа! Ой, так як я хотіла, сир трішки виглянув і показався назовні. М-м-м. Як же це гарно. Ну що? А, а, о, готові? Готові? Прям зсередини. О, вже сир прямо тягнеться. Хочу показати вам. Ай, ай, ай. Як то показати? Подивіться. І сир пливе, тягнеться. Зараз я одріжу прям шматочок. А, давай. Ой, найсмачніше з серединки. Бачите, яка я зовсім не сором'язлива дівчинка. О, так, побачите. Сир підтікає. Соковита курочка. Ну що? Лишень погляньте, погляньте на ту красу. Сир підтікає м-м, з усіх боків. А тут, а тут така неймовірна смакота. Зараз будемо дегустувати. Не знаю, як ви. А, я зараз спробую цю красу. М-м, сир тягнеться, бачите. Так, ходи сюди. Грибочок, курочка і чебрець. Чебрець полетів. М-м. М. Навіть не знаю, що вам сказати. Це шедевр. Дуже тоненьке, хрумке тісто, соковита начинка, курочка, білі грибочки. М-м, ви точно маєте приготувати і закохатися в цю нереальну смакоту. Тому готуйте, смакуйте. Ну і, звичайно, повертайтесь, бо я на вас чекаю. А я вже пішла насолоджуватись. Bye!